Всім привіт! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна майстерня. Спільний проєкт «Тиждень вільної людини» організовує Олена Буганова щомісяця в рамках великого проєкту «В'яжемо українською». Для мене це творчий життєвий щоденник з моїми подіями, враженнями, емоціями, людьми, що мене оточують, а для вас місце ідей, натхнення, затишку та відпочинку, з якими я охоче з вами ділюся.
Всім привіт! п'ятнадцяте квітня і тиждень вільної людини починається з того, що ми з донькою йдемо забирати в нашу гімназію в Словаччині документи, бо вона хоче бути вільною, а я їй хочу допомогти.
Я хочу допомагати своїй доньці, підтримувати її у всіх починаннях, а не обламувати на півдорозі. Вона має свій план дій, амбіції, які треба підтримати і прийняти їх. Зараз іде посилена підготовка до ен ем те, який вже наприкінці травня вона здасть і хоче вступити до українського вишу. Я вважаю, що наші діти заслуговують на вільний свій вибір. Ми, як батьки, маємо їх підтримати. І це відразу відчулося у поведінці, у настрої моєї дитини, і я дуже рада за неї.
Уля, не біжи, будь ласка. Де вони?
У них білі попи.
Ой, яка краса! Уля, стій на місці, я тебе прошу.
Та ходімо.
Ну, зараз втічуть.
Оце косулі.
Десь там косулі ходять. Ось тут. Покажи. Чекай. Привіт! Вони тут були. Я...
Це все ж таки косуля, а не індюк.
Так, я хотіла місто показати. <laughs> А вони тут заховалися. Трішки їх побачила. Дивіться, яка штявниця гарна. Це Кальварія. Ось це місто. О, навіть дзвони можна почути. Так, дерево заважає. Ось тут лавочки. І ось так виглядає місто. Дуже гарно. Можливо, якщо тихенько постоїмо, косульки сюди до нас прийдуть. Ось так гарно, гарно. Ось там маячок. Ось, ось тут він, ось, ось тут. Блимає. Це найвища точка. Гора Сітно. Ми там теж були. І ще місто. Дуже гарно. Зараз якраз це квітне. Краса. Послухайте цю природу. Дуже гарно.
Це не косуля, це киця прийшла. Де вона? Йди сюди. Темно. Ось так. Нічна киця. Вона до мене йде. Трішки вище залізла. І ось такий вигляд маємо. Ось так. Супер. І ось такий оглядовий майданчик.
І за цією красою ми не помітили, що сонечко вже сховалося і йшли додому вже по темені.
Всім привіт! Ось так треба гуляти в лісі вночі. З, з палкою та і камнем. Це дуже страшно насправді.
Та все, що нас не вбиває, робить лише міцнішими. Саме цей тиждень для моїх рідних та близьких став дійсно вільним. Дочка звільнилася від словацької школи, друзі один від одного, вони отримали довідку про розлучення, а народ Словаччини показав, які вони вільні від свого дещо проросійського уряду.
Táto, táto farba bude mať...
Словаки долучилися до чеської ініціативи і самостійно зібрали два з половиною мільйонів євро на спорядження для Зе Се У за п'ять днів і продовжують збирати, і вже за тиждень зібрано три мільйони євро, в той час як уряд Словаччини відмовився від військової допомоги Україні. А я звільнилася від поганих думок та нездорового волосся. Вчилася фарбувати пряжу та плести на прялці.
То є моя пралька. Ключ краще. А, вот вона. Ого. Може, побачили півня? А, який він гарний. Він не хоче з нами спілкуватися.
У когось буде супчик.
І це не в нас.
Останні тижні мені в Дірект посипалися різнопланові пропозиції. Поїздка до Вільнюсу та участь в міжнародній конференції з історіями українських жінок, що втекли від війни за кордон, скасована. Дата конференції припадає саме на ту дату, коли Уля буде писати ен ем те. Але ми ще не знаємо коли, бо їх ще не оголошують. Тому ми не хотіли підводити організаторів, тому ми відмовилися. Написала мені одна особа у Фейсбук з пропозицією взяти участь у в'язальному проєкті. І ось що вона писала. Марино, вітаю, мене звати Ніна, я збираю колекцію в'язаних виробів для зе ес у. Далі по тексту ви можете продивитися це сповіщення, я спеціально його тут залишаю і мою відповідь. Все це мені було незрозуміло, підозріло і не вселяло ніякої довіри.
Як це дерево росте? Цікаво.
Людина, яка планує мегапроєкт, ховає свою особистість за чорним кружечком.
Ще листя пусте.
Коли я перейшла до її профілю, останній запис був двадцять третього червня двадцять третього року. Також скасовано і блок. Майстрині в'язальниці, чи були у вас такі подібні запроси? І як би ви поступили? І ще одне повідомлення я отримую, але вже італійською. І тільки я побачила ім'я мого чоловіка, і тут я впала в ступор. Але коли я вже переклала, ось що воно означало. А це мені прилетів комплімент від дописувача мого замовника. Рік тому я в'язала светр для українського графічного дизайнера, і він виставив фото у светрі, і його звати Микола Коваленко.
Вот это да, це я встала, а тут сніг. двадцять друге квітня, і ось так неочікувано, не чекаючи, наступила пора, коли йде сніг. Сказати зима ні, але це дуже схоже на зиму. Подивіться, тут квітнуть квіти, далеко в горах всі дерева засніжені, краса, але це трішки бентежно, тому що зараз весна, а тут пішов сніг. Але я думаю, це ненадовго, сподіваюсь, у всяк-, у всякому випадку, тому що воно все-все розтає. Бачите, все-все зеленіє, квітне і, будь ласка, сніг. Ось так. Тут відцвітає вже яблуня, а тут у нас пішов сніг. Він йде і тає, але він є.
А в четвер наша традиційна зустріч з нашою спільнотою в'язальною Stitches Bitches, і ми з Евкою продовжуємо в'язати светр, я її консультую, вона в'яже, і подивіться, де вона, на якому етапі зараз. Ось такий светр, ось такий момент вже вона має.
І що зв'язала на цьому тижні? Ось такі два кардигани готові, очікують до своїх споживачів. Це кардигани зв'язані на машині, а два розміри ес ем, пряжа льон, спеціально для бренду в'яжу. Ось такі замовлення. Так, давайте ближче покажу. Дивіться, рука все найпростіше. Без застібки можна носити як відкрите спущене, як під пасок. Ось такий третій висихає. І зараз ще покажу вам свою в'язанку. І на дворі, поки гарне світло, хочу показати моє просування по в'язанці. Ось такий вона вигляд має. Зв'язана на машині, як ви знаєте. Основний акцент я виділила на рукави. Ось подивіться, вив'язала мережку, її я показувала, як я в'яжу у одному з відео, ви можете подивитись. А потім я вишивала ось тут, бачите, такі, таким шовчиком козлик. І ось тут ще моє просування йде таким чином. А з'єднувала я, дивіться, яким чином, бачите, тут шовчик з'єднувала гачком, так само, як з'єднують голкою вишиванки. І в мене під рукавами є ластовиця. Реглан, розріз посередині. Так, тут дивіться, як рукавчик буде зібраний. Тут манжета. Як я робила таку манжету, також є на каналі. І ось вона така тоненька, легенька. Так, тут, подивіться, рукавчик також призборений. А в цілому, як буде виглядати, як буде сидіти вже на мені, вже буде в завершальних етапах, в завершальних відео. Ось така. Тут також по горловині буде зібрано і ще буду робити китички.
І давайте розвернемо, покажу, як вона виглядає в цілому. Ось такі просування. Маю встигнути за цей тиждень завершити, тому що вже поїдемо в суботу, буде у нас фотосесія, де я хочу бути в цій в'язанці.
І цю в'язанку я в'яжу у спільному проєкті «Моя в'язанка», яку я організувала, і разом з дівчатами шістнадцятого травня ми покажемо наші роботи. А я хочу окремо подякувати Олені Бугановій, яка організовує проєкти «В'яжемо українською», та всім дівчатам, що приймають участь. Таким чином ми з дівчатами-майстринями гуртуємось, спілкуємося в спільнотах за своєю темою, підтримуємо, надихаємо одна одну. Крім того, дівчата продивляються всі відео, ставлять вподобайки, коментують, тим самим допомагають просувати контент на українському ютубі. Тому не вагайтеся, підписуйтесь на канал В'язальна майстерня, ставте вподобайку, залишайте свій будь-який коментар, а також переходьте в описі під відео та каналу інших майстринь та переглядайте, надихайтесь і беріть для себе щось цікаве. А в неділю я відвідала ем ка, дитячий ем ка по виготовленню намиста з бузинових гілок. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця і до нових зустрічей!